Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб трішечки показати цьому світу, хто тут бандит. В общем-то, не знаю, чи вийде мені стати конкретно жорстким бандитом, як це виходило раніше, але зараз можна попробувати якось спробувати і так далі і тому подібне. Поки що я знаходжусь в своїй берлогі, в яку ніхто не може зайти, окрім мене, і мені це дуже сильно подобається. В общем-то, що хочеться почати? Ми залетіли в Ukraine Mobile G T A і ви можете скачати її по посиланні в описі повністю безкоштовно, повністю легально. В общем-то, ви це можете зробити як і на комп'ютер, так і на телефон. В принципі, після того, як ви її скачали, вам треба начальний кеш. Де його взяти? Я вам підскажу. Все, що потрібно, це просто нажати на оцю менюшку, потім відкрити вкладку саме меню, і восьмий пункт вам потрібен, а саме використати промокод. Після цього ви його нажимаєте її, потім нажимаєте ввести промокод і пишете сюди Саня Коу. От. Як тільки ви його написали, ви жмакаєте далі. Потім вам грошей ніхто не дасть зразу. Вам потрібно нажати на оцю кнопку «Забрати бонус за промокод». І як тільки ви її натискаєте, на ваш баланс прилітає цілих двісті тисяч, за які ви можете <clears throat> нормально так розгулятись. От, ну, квартиру, можливо, вам хватить на якомусь районі купити квартиру, але я думаю, що точно не в Києві, бо в Києві вони чуть-чуть дорожчі, ви можете прикупити собі квартирку, я думаю, десь, ну, в Грінхілсі точно не зможете, десь в Гостомелі можна пошукати, в Одесі можна точно взяти, потім, вроді як, можна взяти квартирку в Житомирі і в Харкові за такі гроші можна прикупити нормально бабета, прикупити нормальну квартирку. От, але залетіли ми сюди не для того, щоб квартири купувати, а для того, щоб завантажити свій транспорт, а саме Bugatti Divo просто з максимально гарнюсінькими стопами і конкретно всіх ходити розносити. В общем-то, що мені потрібно взагалі для цього всього? По-перше, хотілося б порадувати якогось підписника і подарувати йому хоч трошечки капустяних. Тому що, тому що поки що, поки що ще нікому нічого не підкинув, а поки нікому не підкинув бабето, то, знаєш, душа така не сильно, не сильно щаслива. Тут є поліцейський на таксісній тачці, прикинь. Діма Зваріч. Діма Зваріч. Поліцейський на таксісній тачці. Це вообще прикол. Ну, поліцейським ми нічого давати не будемо, бо поліцейські, як ви знаєте, не дуже приємні люди. В общем-то, правда, де мені зараз знайти якогось чувачка, я взагалі не знаю просто. Це, напевно, буде максимально складно зробити, тому що всі, в принципі, їздять уже на тачках, всі нормально розкачалися, але по-любому є якісь чувачки, які працюють кур'єрами, які десь тут плюс-мінус на моциках, от, які просто розвозять закази, які просто розвозять людей, типу, працюють таксистами. Взагалі купа, купа, купа є всяких таких гравців, з якими ми можемо якось поконтактувати і якось попробувати поспілкуватися і якось дати їм трошки лавешечки. От, тому що, по суті, я думаю, що людей знайти то не складно. Ось той самий Джуніор, але він просто з якоїсь банди. Я не хочу йому сильно давати бабебу, бабету, бо він в банді все-таки. В банді він і так може собі там нафармити нормально грошей, то для нього, в принципі, не є великою проблемою. От, а от я хоч, хотів би дати капусти якомусь такому прям ну нубику, поняв?
У якого не особо є багато грошей, в якого взагалі, по суті, бабла нема. От іменно йому мені хочеться дати капусти, але поки що я нікого тут тупо й не бачу. Так, ось тут є чувачок на Ланосі, але він теж, блін, із банди якоїсь, і нам треба просто звичайні пацики, які просто катаються на мопедах. Таких же ж по-любому тут сто відсотків є дуже-дуже багато, але просто треба їх десь надибати. Ось є якийсь мопедик, і тут десь е, є чувачок, але я його не бачу. На мапі бачу, а так то не бачу. Що за прикол? Ось на мопеді приїхав в банк чувак. А ну давай до нього, можливо, він мене все-таки знає, бо багато хто мене знає. Прикинь, тут Rolls-Royce з номерами всі вісімки. З ума зійти просто. <laughs> Rolls-Royce з вісімками. Це вообще прикол. Так, і ось о. Ловдаша. Балдежний нік. А оце, походу, чувачок з вісімками. Здоров'я бажаю. Так, Ловдаша сразу АФК пішла. Ярослав поки що нічого не каже. Ярослав там розбирається з банківськими всякими справами. І, скоріш за все, йому на мене вообще байдуже. Прикинь! Виходив з під'їзду, а тут чувак Андрій Буріто. <laughs> Андрюха Буріто просто, ти прикинь. Андрюха! Здорово! А як так вийшло, що в нас фамілії однакові? <laughs> Андрюха, це прикол конкретний просто. Ми ще й в одному під'їзді з тобою живемо. Надо Андрюхі, знаєш що? Надо Андрюхі дати трохи капусти. Ну, він все-таки, можна сказати, як мій брат, да? У нас однакова фамілія. Ну, він мені почти як брат. Давай йому тридцять три тисячі насипемо. Та й, в принципі, поїхали, знаєш куди? Нам треба їхати в Гостомель, бо в Гостомелі треба конкретно роздати, роздати джазу конкретно. Погнали, Андрюха, я не знаю, чи ти зі мною доїдеш, чи ні. Ну ми постараємося доїхати. От, можливо, будуть у нас якісь происшествия конкретні. Ну, Андрюхи вже происшествия, він уже гравець на паузі, з ним, з ним уже трапились якісь проблеми. Я сподіваюся, у мене таких проблем не буде. Тому будемо якось пробувати доїжджати, бо нам треба прям конкретно догнати в Гостомель і поговорити з пацками. Тому що пацки, наскільки я знаю, в Гостомелі супер з ума сходять, і вони дуже роблять багато всякої ерунди. А ми, кстати, почти влетіли на воєнку, але слава Богу, ми її пролетіли. Тому що в воєнку, іменно в самій воєнки я не хотів би бути. От, та й до воєнки самої теж не сильно хочеться заїжджати, а от в Салтівську братву можна під'їхати, поняв? І показати пацикам, що вони трошечки бувають неправі. От. І коли вони кажуть покиньте територію, то не обов'язково її покидати ту територію. Можна іноді і, знаєш, сказати: пацки, ви з ума посходили. Таке теж може бути. Тут ось один посміхається, і ми приїхали, можна сказати. Максим Потапенко. Вітаю. Анастасія тут ось під'їхала теж на нормальні брички. А Максим Потапенко тут. Доброго дня. Максим Потапенко пише ціль візиту. Анастасія пише, ви заблудились? Ні, я не заблудився. Просто мені жалілись люди і казали, і казали, що ви дуже погано до них ставитесь. Я хотів запитати, чому. Так, ну дивись. По суті, я отако думаю, скоріш за все, вони одні з блатних, поняв? А так як вони одні з блатних, то можна попробувати вирубити Анастасію, бо вона стоїть сразу з пушкою.
Обалдеть, що я роблю? Галюцинації в Санька. <laughs> Він її тупо переїхав. І мене даве, прикинь. З ума зійти. А як мені стріляти? Я щось розучився взагалі стріляти. Так, трішечки розтренувався я, і можна пробувати до них знову йти. Тому що, знаєш, трошечки вони серйозні чели. От, і зараз мені їх уже вообще не вийде розстріляти, напевно, бо вже і той пушку держить, і Валера мене хоче стрельнути ось. Богдан воно на паузі. Тут ще Вадим Іванович. Отако ось робиш бем-бем. Потім Потапенка, потім її, вона сіла в тачку, ти диви. Отако ось зробив. Потім ще одного розвалив. Валера! З Валерою то я розібратись надо по-хорошому, отходим. Я й сів до нього в машину якось случайно, я не хотів до нього сідати в тачку. Так, Вадим проснувся, мене цей штовхає просто. Валеру, пивозавра. Тихо. Ні, пробили мене все-таки, блін, я там таку халепу натворив їм. <laughs> Каже, не стріляй, і сам стріляє, поди на нього. Так, а ну, Максим Потапенко, давай. Тікає гамнюк, убив. Так, пацики. Пацики, пацики, пацики. Боже, я цього Макса Потапенка просто стільки раз почти вбивав. <laughs> Там поліція вже приїхала, надо валити отсюда. Надо валити отсюда просто крепко. Да, ну в лікарні теж непогано, але що ж хочеться сказати. Якщо чесно, в соло там дуже складно спробувати щось зробити, і треба допомога, якщо з ним, якщо їм вправляти все-таки якусь голову, треба їм допомога, мені іменно. Але зі мною вони говорили плюс-мінус адекватно, просто я за своїх пацанів вирішив постояти і реально дати джазу. Так що вспомнити молодость, як той казав. Ну, в общем, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, скачуйте Ukraine Mobile G T A в описі під цим відео. Також вводьте мій промокод sanyacow. З вами був Санчіос, і всім пока-пока.